Друзі, привіт! Ви, напевно, чули, що у Зоопатруля з'явились дві клініки в Києві. І ми хотіли би провести вам екскурсію і показати, як у нас все працює, познайомити вас з лікарями і з командою. Доброго дня! Друзі, знайомтесь, це Даша, менеджерка з координації тваринок. Вона відповідає за кожного хвостатого, якого безпритульного, якого ми знайшли, передали в клініку, знає їх історію. І зараз вона нам коротенько про всіх розкаже, хто на даний час перебуває в клініці. Дякую. Даша, розкажи, будь ласка, де ми знаходимося зараз?
Так, ми знаходимося у відділенні для здорових тваринок. Тут індивідуальні бокси. Вмістимість відділення для кішечок – це 24 місця. Тут котики перебувають після операції, після якихось процедур, чекають на власників або просто чекають своїх власників, поки ті поїхали на якийсь час. Також у стаціонарі є 8 місць для собачок після операції, де знаходиться собачка після того, як її прооперували якийсь час. Звісно, наші лікарі та асистенти вигулюють тваринок 2 рази на день. Кожен бокс обладнаний індивідуальною вентиляцією для тваринки, індивідуальним входом та обкладен плиткою для більш простого прибирання у будиночку. Що важливо додати, що стаціонар для здорових тваринок обладнаний по європейському зразку. Так, це у нас кішечка Зіра. Її знайшли біля озера, дуже зневоднену, худеньку. Вона нявкала і просила їсти у людей. Коли привезли до клініки, виявилося, що в неї перелом передньої лапки. Наші лікарі вже прооперували кицьку, вона зараз відновлюється на реабілітації та шукає нових господарів. Дмитро, дивіться, це у нас інфекційне відділення. Вмістимость 21 котик, індивідуальна вентиляція, бокси також йдуть індивідуальні, обкладені плиткою. Тут проводиться 3 рази на день кварцування. Після кожної тваринки також кварцується кожен бокс. Лікуємо панлейкопенію, кальцивіроз, ринотрахеїт, взагалі будь-які інфекційні захворювання котиків. Це інфекційне відділення для котиків одне з найбільших у Києві. От бачите, наш лікар зараз в процесі роботи якраз з тваринками.
Це Оксана, наш лікар-інфекціоніст, кандидат наук. Вона топовий фахівець-епізоотолог, лікує будь-які види інфекційних захворювань. Її дуже полюбляють наші тваринки. Допомагає рятувати життя.
Це в нас вірусний стаціонар, але тримаємо тут тваринок бактеріальних, вірусних та грибкових. Всі ручки, всі бокси обеззаражуються, кварцуються. Работаємо за міжнародними стандартами GMP, тобто всі кімнати в нас мають дзеркальне розташування. І всі тварини містяться таким чином, що всередині бокса зберігається ідеальний мікроклімат і все стерилізується.
Так, це ми знаходимося у вірусному стаціонарі для песиків. Також у нас тут є боксики, індивідуальна вентиляція, індивідуальний вхід в кожен бокс. Оксана, розкажіть, як ви дезінфікуєте приміщення?
Приміщення дезінфікується в декілька етапів. Ми застосовуємо висококонцентрований перекис водню, застосовуємо ультрафіолетове опромінення та різні види дезінфектантів вже більш сучасних. На початку все миється, потім тримається у дезінфектанті і потім знезаражується ультрафіолетом. Коли песиків тут немає або вони на прогулянці, ми знезаражуємо лампу. Також, наприклад, якщо песик вже вилікувався і вибуває, то ставиться індивідуальна кварцева лампа до кожного боксу.
Якщо ваш песик або котик захворів на вірусну хворобу, це коли очки течуть у котика або у собачки, або діарея не закінчується, то ви можете сміливо звертатися до нас. Тут вилікують, допоможуть, і Оксана вам все розкаже дуже подробно про лікування тваринки.
Друзі, знайомтесь, це Дмитро Куц, головний лікар клініки «ЗооПатруль».
Доброго дня усім. Будемо розмовляти і розповідати вам. Приходьте, будь ласка.
Так, Діма, це що у нас?
Це, ну, я, мабуть, вважаю, найкраща на даний момент одна із лабораторій в місті Києві. Общий біохімічний аналіз крові робиться менше, ніж 6 хвилин. І всі аналізи зразу у мене на руках, у любого лікаря. Вони автоматично переходять лікарю або на комп'ютер, де він може їх зразу проглянути і назначити вже лікування. Також тут лабораторія можна на піроплазмоз, є таке захворювання робити, ну і інші маніпуляції, дуже їх багато. Любі тести ми можемо робити від ентерита до парвовірусу, лямбліоз, дірофіляріоз, ну які хоч.
Так, це у нас хірургія, наскільки я розумію.
Да. Теж абсолютно повністю вона у нас підготовлена до будь-яких маніпуляцій. Бачите, оце у нас Дмитро тут стерилізація інструментів, усе ультрафіолет. Тут вони моються, потім переходять сюди в сухожар, вони стерилізуються, потім йдуть під ультрафіолет. На даний момент ми тут же робимо любі хірургічні маніпуляції, включає перелом позвонків, перелом тазу.
Тут у нас знаходиться рентген-кабінет. Зараз ми вам покажемо. Знайомте нас.
Це знайомлю, це Олександр Іванович, наш рентгенолог, також хірург. Чим він удобний цей апарат, його можна переносити будь-куди. От коли ми, наприклад, нам на визов, коли ми в Бучу, пам'ятаєте, в Гостомель, коли наші армійці наші визивали нас, і коли їхня собака осколками була поранена.
Так.
Оце ж ми його брали, воно відсоєдиняється, ми там робили рентген. Дуже така вдобна. Можна в хірургії.
Тобто він переносний такий.
Дуже, да. Ці снімки, які ми робимо, вони відображаються тут, входять вони в базу, база всеобща. Ну, де б ти не був, ти можеш їх побачити через телефон, через комп'ютер. У нас, виходить, цей кот Томас, що з Бучі. Його, мабуть, теж збила машина, чи хтось із людей його дуже сильно ударив в ділянку таза. На рентген-снімку ми бачимо перелом тазу в двох місцях, також відлом головки тазобідреної кісточки. Будемо це робити, все збирати. Він дуже такий ласковий, такий малесенький, гарнесенький. Так. Оце оглядова. Коли зоопатруль привозить там тваринок, ми їх тут оглядаємо. Тут оглядаються тваринки, які не інфекційні. А які інфекційні, підозра на інфекційне захворювання, ну ви вже бачили, внизу там спеціальні кабінети є. Тут ставимо діагноз, зробити там кардіограму тваринки, чи прокапати її, чи УЗІ зробити. Ми переходимо сюди. Тут от можемо капати, якщо маленька тварина, там у нас є спеціальні кислородні бокси. Ось тут один ми підсоєдиняємо, кладемо сюди тваринку, вона капається. Якщо потрібно там УЗІ зробити, є монітор пацієнта, ну повністю все, що мені потрібно, і лікарям, які тут працюють, усе необхідне і мають. Також, якщо тваринка якась там маленька, чи вона там, то у нас інфузомат, підсоединяємо до інфузомата, він капає навіть у таку твариночку. Ну, тобто, усе маємо для цього. Це коли приїжджають нам від Ліги защити тваринок, ми їх обробляємо безкоштовно.
Друзі, це кімната грумера. Даша, розкажи, що ми тут робимо.
Да, коли ми собачку або котика вже долікували, вона повністю здорова, вакцинована, а також стерилізована тваринка, то ми її фотографуємо. У нас спеціальне приміщення для цього є, спеціальний стенд. Фотографуємо та шукаємо їм новий дім.
Друзі, а ось і другий філіал нашої клініки «ЗооПатруль» на Оболоні. Адреса Оболонська набережна, 11. Доброго дня. Це Каріна.
Наш адміністратор приймає тваринок, оформлює в базі їх, а також надає інформаційну допомогу з приводу відвідування клініки.
Каріна, можна нам халати? Хто тут є?
Так, тут сидять наші котики врятовані. Є котик Грей, всі його знають, в інстаграмі дуже багато постів про нього було, з переломаними лапками. Кішечка Наомі з ампутованою лапкою є. Також є кішечка Мія, яка була паралізована, а зараз вже може рухатися. Стаціонар на Оболоні для котиків невеликий, всього 6 тваринок тут може знаходитися, але клітки дуже зручні та функціональні. Це Влад, наш лікар-терапевт, з кішечкою Наомі. Всі ви про неї знаєте. Розкажіть, будь ласка, як вона себе почуває?
Зараз Наомі почуває себе добре. Вона відновлюється після ампутації задньої кінцівки. Тваринка намагається вже йти самостійно. Кішка відчуває себе добре, в неї гарний апетит, стан, в принципі, по аналізам крові задовільний, і ми очікуємо гарний прогноз для неї.
Друзі, знайомтесь, це Наталя, грумер зоопатруля. Вона робить з наших хвостиків красенів.
Це наша прийомна, де ми оглядаємо тварин. Тут ми можемо також зробити маніпуляції, це ін'єкції, обробити тваринку зразу від бліх та кліщів.
Скажіть, Влад, ми готуємо кицьку Мію до стерилізації. Які нам потрібно зробити обстеження?
Ми відбираємо загальні та біохімічні аналізи крові, щоб подивитися, як функціонують органи внутрішньої тварини, а також робимо УЗІ. Робимо УЗІ по органам брюшної порожнини і дивимося їх функціональний стан.
Перед введенням в наркоз я правильно розумію, що у нас є анестезіолог, який розраховує дозування наркозу на тваринку.
Так, звичайно.
З чого це все починається?
Це починається з того, що ми зважуємо тварину, і під час того, як ми знаємо її точну вагу, ми розраховуємо певні препарати для того, щоб тварина дуже глибоко спала.
Так. А це ми знаходимося в хірургії, правильно я розумію?
Так, це хірургія. Хірургічний кабінет обладнаний всім необхідним для проведення якісних операцій. По-перше, це автоматичний сухожар, в якому стерилізуються після кожної операції інструменти.
Це бактеріальний сухожар ультрафіолетовий, в якому також стерилізуються інструменти після операції. Сучасний інфузомат для інфузіонної терапії, тому що тваринам під час операції завжди необхідна підтримка у якості інфузійних розчинів.
До речі, це котик Грей. В цій операційній його оперували впродовж 4 годинок та намагалися врятувати задні лапки, щоб котик зміг знову ходити. І нашим лікарям це вдалося. А зараз ми заходимо до лабораторного кабінету. Тут зараз кінець робочого дня, але робота ще кипить. Наш лікар дивиться мазочки. І це наші аналізатори.
Це біохімічний аналізатор для виявлення спеціальних білків у плазмі крові та мікро- і макроелементів. Це дуже важливі показники під час операції, та вони мають велике діагностичне значення. Це звичайний аналізатор крові, тобто у людській медицині називається ЗАК, загальний аналіз крові. Тобто ми бачимо тут всі показники червоної крові. Тобто це є також важливим діагностичним значенням під час операції та взагалі під час любого прийому терапії тварини.
До речі, клініка на Подолі працює цілодобово. 24/7 ви можете звернутися по допомогу для своїх тваринок.
Друзі, і хочу нагадати, що лікуючи вашого хвостика в клініці «ЗооПатруль», ви цим самим допомагаєте в лікуванні безпритульних хвостиків.